Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Велика Британія поставить Україні 650 легких багатоцільових ракет LMM для посилення протиповітряної оборони. Про це повідомили на офіційному сайті британського Міноборони. Контракт на постачання анонсованих ракет вартує 162 мільйони фунтів стерлінгів. У повідомленні зазначається, що ця допомога є частиною зобов'язань нового британського уряду перед Україною. Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі анонсує передачу цього пакету допомоги під час засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Перші поставки нових ракет Lightweight Multirole Missile LMM очікуються до кінця цього року. Їхнім виробництвом займається британська оборонна компанія Thales на підприємстві у Белфасті. Зазначається, що ракети LMM, які будуть передані Україні, є універсальними. Їх можна застосовувати для перехоплення ворожих цілей, запускаючи із землі, моря чи повітря. Від початку російського повномасштабного вторгнення Британія вже надавала Україні сотні ракет LMM, завдяки яким сили оборони знищували дрони та інші засоби ураження країни-агресорки. Ракети LMM від Thales використовують сили оборони України на зенітно-ракетних комплексах «Штормер» та ПЗРК «Мартлет», універсальна малогабаритна багатоцільова керована ракета Lightweight Multirole Missile LMM має стартову масу 13 кг, довжину 1,3 метра та діаметр корпусу 76 мм. Особливістю LMM є використання двоканальної системи наведення лазерної, променевої та інфрачервоної на кінцевій ділянці наведення. Кумулятивно уламкова бойова частина має масу 3 кг. При стрільбі по повітряній цілі підривається неконтактним лазерним підривником. Двоступеневий твердопаливний двигун забезпечує ракеті швидкість 1,5 маха і дальність стрільби до 8 км. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.